Новина дня. Верховна Рада України готує законопроект, щоб чоловіки могли виїхати за кордон за тринадцять тисяч гривень. Також додатково кожен місяць кожен чоловік погодиться на це, буде платити дві тисячі шістсот гривень поверх цих, цієї застави тринадцять тисяч гривень. Добровільно через Ощадбанк на потреби армії та Республіки Україна. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. За тринадцять тисяч гривень будуть випускати за кордон. Чи готові ви потратити таку суму грошей, а потім ще, щоб бути за кордоном? Пишіть в коментарях, чи згодні ви продати свою землю і своє майбутнє за такі кошти, щоб чужинці заполонили вашу землю і не боротися. Обирайте та кажіть, що ви обрали в коментарях, втекти чи боротися. Дуже важлива кожна ваша думка з цього питання. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по темі Т Ц К та С П, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також я надаю послуги юридичні з будь-яких норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорство». Обов'язково роби коменти, лайки, репости до цього та наступних відео і минулих. Також становись моїм підписником, щоб бути в курсі подій. Я консультую як Вести бізнес та водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Така консультація. Звертайся, тобі потрібно. Консультуй також з податкового, сімейного, кримінального права, господарського, цивільного, земельного, адміністративного та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента незалежно від форм власності, будь то державна чи приватна.